І повзеліво човен, і борбочий, і бурчить, відкільки я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюс хоче, на листи до човна, бо дитя молодицінка шепче, і розпитує вона. Що тут жити, що питатися про ціль, нині жити завтра гнити, нині страха, завтра біль, кажуть, що природа мати держить нас, як і там тре, а в кінці мене цілого, знов до себе відпере. Не одним тонух той човен да не кожний пуй тоді, хоч би дев'ять не вернуло до десятий повернув, ах то знає, може бурю іменно спасеш святий, може іменно мину, тобі сабдесь до цілі до не встиг Може і минути бісов до цілі допустимо.